Ми цілий день шукали, де ж знаходиться серце Нікополя. Ну і виявилося, що цей осередок і культури, і духовності, і взагалі українськості всього Нікополя знаходиться просто тут, за моєю спиною, в цьому храмі, де отець Меркурій дає прихисток всім, хто цього потребує. Пішли дивитися. Взагалі, як це все починалося?
Ми з Божою допомогою і сьогодні за підтримки наших небайдужих людей, волонтерів, і взагалі історія нашої святині української в місті Нікополі бере свій початок з кінця 2015 року, коли наші воїни-захисники, які після перших ротацій хвиль АТО повертались до Нікополя, і поставало питання, що вони вже не можуть ходити в храми Московського патріархату, тому що бачили, як в свій час на Донбасі священники Російської церкви надавали свої храми для терористів, дзвіниці слугували для коректировщиків, з яких вели вогонь по нашим українським позиціям. І взагалі той дух руського міра, який нав'язували ці московські попи, був для них гидким. І вони для себе вирішили, що вони не ставлять сьогодні питання про якісь силові методи в Нікополі, про повернення тих українських святинь, які окуповані, тимчасово окуповані Московським патріархатом в нашій українській державі, так як ми бачимо сьогодні частину Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, Крим, вони є тимчасово окуповані. Так само і ці святині є тимчасово окуповані, які будуть так само звільнені після звільнення всієї нашої української території. І зареєстрували громаду на честь останнього кошового Запорозької Січі Петра Калнишевського. І поставило питання наше про те, що нам необхідно сьогодні отримати спочатку якесь приміщення, де ми могли б звершити богослужіння. І спочатку у нас було там, де ми сьогодні зайшли, це невеличка кімнатка, яку ми обладнали під храм. А потім постало питання про отримання в центрі міста земельної ділянки під будівництво першого українського храму, типового. І з Божою допомогою це нам все вдалося за підтримки небайдужих людей, воїнів, волонтерів, меценатів. І вже на сьогоднішній час цей храм постав за 9 місяців. Як народжувалась дитина, так він будувався з нуля до встановлення куполу іконостасу 9 місяців. Тобто в такому швидкому темпі, мабуть, на сході України ще не будувався жоден храм. І ми сьогодні маємо таку можливість молитися, кожного дня звершити богослужіння за перемогу української держави над ворогом супостатом і звершуємо таїнство вінчання наших воїнів, взагалі всіх парафіян, хрещення. Наприклад, з часу Війни з 24 лютого на сьогодні ми вже похрестили майже 150 младенців. Це для нас є великою радістю. Повінчали біля 25 військових пар за цей час. І, на жаль, майже півсотні наших загиблих героїв проводжали в останню путь сьогодні в нашій святій українській обителі. А також вже в комендантську годину тут у нас діє при храмі бомбосховище, де ми можемо містити понад 100 людей і зберегти їхнє життя. Тому церква завжди в важкі часи була з народом, і ми дякуємо Богові, що сьогодні у темний час Господь посилає світлих людей, наших ангелів земних, Збройні Сили України, які нам дарують можливість жити на мирній козацькій землі, оскільки Нікополь – це центр, столиця п'яти запорізьких січей, гетьманська столиця, де обирали Богдана Хмельницького гетьманом України. 30 тисяч козаків тут колись збирались в 17 столітті, і місце поховання легендарного нашого кошового отамана Івана Дмитровича Сірка, ну і взагалі таке місце духовного сакрального значення. І Нікополь в перекладі з грецької є перемога, тому ми віримо, що з нашого міста ця перемога розпочнеться. Я вам скажу, до речі, в Нікополі діє Рада церков, куди входять представники всіх конфесій, православні, католики, греко-католики, протестанти, іудеї, всі, крім Московського патріархату. І коли в нас з'являються якісь такі потреби для наших воїнів, то всі завжди збираються в молитві, в якійсь посильній допомозі, всі приймають активну участь. Всі, крім Московського патріархату, бо вони, на жаль, сьогодні, як ми бачимо, із окупованих територій, насправді чекають цей руський мір і моляться вже про якнайшвидше їхнє приходження сюди. Але цього не буде. Як ми перемогли нацистську нечисть, так переможемо і ту рашистську нечисть, яка йде на нашу землю. І, відповідно, той руський мір, який сьогодні тут насаджується п'ятою колоною, ці колабораціоністи, які мріють про якийсь реванш. Але цього не буде, бо Бог завжди з правдою, Бог завжди з істиною, і ми віримо, що ця істина переможе, восторжествує.
А є якісь намагання з боку Московського патріархата от подружитися з вами? Чи вони, можливо, хочуть теж бути от...
Ви б сьогодні уявляли б собі прийняти після перемоги України над тою рашистською нечистю, чи могли б ми собі уявити прийняти до складу Збройних сил України офіцерів Росгвардії чи ГРУ, чи якихось інших підрозділів?
Ні в якому разі.
Це такі самі Воїни, тільки воїни за людські душі. Вони 30 років кликали сюди руський мір, вони молились, вони говорили, що це триєдина Русь, що не можна розділяти Україну, Росію і Білорусію, бо це ніби дорівнює прямо догмату Святої Трійці. Казали, ми же браття, що це братовбивча війна. І сьогодні ми бачимо, як патріарх Кирил і вся ця їхня сатанинська світа звершують той шабаш. Я вам більше скажу, якби вони мали якусь би честь, гідність чи навіть просто совість, то в Нікополі майже 50 воїнів, які поклали своє життя за батьківщину Україну. І жодного разу всі поховання відбувалися в нашому храмі. Жодного разу ні священик, ні їхній представник чи староста храму не прийшов вшанувати загиблого героя, не піднести молитву за нього, не згадати, бо це не їхні герої. Це не їхні герої, вони сьогодні чекають зовсім інше. Тому це є прикладом того, хто вони і що за ними, і хто за ними стоїть, чи що за ними стоїть. Бо ті, хто за ними стоїть, їх навіть не можна назвати істотами. Ми взагалі помилялись, коли думали, що вони православні. Вони не є насправді навіть людьми, бо люди такого не роблять.
Я просто чому таке питання задала, що вони зараз, деяка частина цієї московської церкви, вони наче відмежовуються від Кирила, кажуть, що вони інші, але вони не входять все одно в Україну. Так, от якби на двох стільцях.
Пам'ятаєте, у Ігоря Талькова була пісня, що перестройка, перестройка, только вот в чем беда. Перестроить можно рожу, ну а душу никогда. От їхня душа, вона яка була 30 років тому, вона залишилась такою самою. І був потяг, який мав назву «Маршрут до помісної єдиної української церкви». І цей потяг мав зупинку в Софії Київській, де в 2019 році відбувся об'єднавчий собор. І після якого ми отримали довгоочікуваний синодальний томос, паспорт про церковну незалежність. І всі, хто хотів, всі приєдналися. А ті, хто сьогодні кажуть, що ми колись, потім, а може ми й трішки українська, вони просто лукавлять. Бо вони займають таку вичікувану позицію. Кажуть, слава Богу, що наші побіждають. А в них запитують, а хто наші? Вони кажуть, хто побіждає, тот і наші. Тому вони лукавлять. Лукавлять, але трагедія в іншому, що вони сьогодні вводять в оману людей. Вони кажуть, ми ж українські, ми ж перестали поминати патріарха Кирила, ми ж зібрали собор, на якому сказали, що ми тепер незалежна церква. Але вони не засудили жодного священника, який приймав колаборантську участь на окупованих територіях. Жодного Не засудили. Але засудили тих священників, які виступили в обличчі Московського патріархату в Україні з вимогою піддати церковному трибуналу очільника РПЦ Кирила Гундяєва. Вони їх засудили.
Угу.
І тому виникає питання, кому ви служите? Вони засуджують патріарха Вселенського, який надав томос про незалежність, але не засуджують Кирила Гундяєва, їхнього очільника, який благословляє сьогодні вбивати український народ і робити геноцид. І знову ж таки вони говорять про те, що ми незалежні, і зафіксували це на так званому соборі, а вже через 2-3 дні <clears throat> патріарх Московський Кирило відібрав у них цілу Кримську єпархію і від'єднав від УПЦ МП і долучив до безпосереднього підпорядкування Москві. І жодного слова з їхніх вуст, очільників ієрархів МП в Україні, не було засуджено. То які ж вони незалежні, якщо в них можуть так просто забирати їхні канонічні території?
Так, але вони вводять в оману людей і навіть волонтерською своєю допомогою деякі храми, вони кажуть, ми начебто ж відріклися від Кирила, але ми московські, але ми не з українською церквою.
Так.
І люди йдуть.
Так, але вони роблять акцент на підтримку переселенців, це все добре.
Так.
Ми це також все робимо. Але намагаються більше робити акцент на мирному населенні, але не на підтримці Збройних сил України.
Так. А скажіть ще от до мистецтва, про мистецтво точніше. От до вас заходиш в храм і бачиш, що ті люди, які створювали іконостас, це щось таке дуже професійне, дуже, дуже красиве, дуже...
Іконостас ручної роботи, виготовлений в Харкові на Слобожанщині нашими друзями, майстрами.
Так.
Він придбаний меценатами нашими Максимом Жовніним. І його виготовляли майже рік. Майже рік це була така ретельна робота. До речі, там, де його виготовляли, там сьогодні розбомбили все. Тому майстерня трішки постраждала, і вони, на жаль, не можуть продовжити свої майстерні роботи.
І немає більше.
Але це такий в козацькому стилі <clears throat> намагалися його зробити. І сьогодні є такою жемчужиною, перлиною нашої обителі.
Це насправді кидається в очі і хочеться роздивлятися дуже довго. Але я бачу, що з чого сам храм зроблений, всі матеріали, вони теж, да, на природні смереки.
Смерека, жодного цвяху нема. Храм сам Ліс був привезений з Закарпаття, це закарпатська смерека. Ікони виготовлялись у Львові, у Луцьку, іконостас в Харкові. Тобто в нас зібрана майже вся частина України, схід, захід, центр. Ось дзвони виливали в Луцьку. Ось, і також вони для нас є символом сьогодні для нашого Нікополя, оскільки в 6 годині ранку з початку війни вони били в набат і скликали людей до порятунку.
Люди знають, що коли дзвонять дзвони, то що треба звертатися.
Так, звісно, знають. Це така, от, на жаль, сумна традиція, або коли ми ховаємо когось, б'ємо набат, або якісь важкі, важкі часи настають.
І люди відразу тоді, 24 лютого, прийшли до вас.
Прийшли, да, прийшли з першого дня. І ви знаєте, коли все це тільки почалося, люди приходили з шаленим таким ритмом, допомагали, збирали гуманітарку, тут прямо в храмі робили коктейлі Молотова, тут таке все бурлило, все жило. І в дійсності відчував, що це храм є народний.
Ну, це дуже помітно. І скажіть, а вік парафіян різний?
У нас вік там від одного місяця, який ми хрестимо, і до нещодавно ми поховали нашу поважну співачку, хористку, їй вже було під 90. От, на Петра і Павла вона відспівала на кліросі, прийшла додому і з миром відійшла до Бога. Така блаженна смерть неї була, пані Катерина. Ось у нас різні вік, різні люди за своїми фахами, там, різними традиціями, але всі об'єднані єдиною метою сьогодні – розбудову України разом з українською церквою, бо церква є душа народу. Церква відкрита кожного дня, у нас немає цін. Я з самого початку поставив такі умови: ні на таїнство, ні на треба, ні на свічки, ні на чого. Людина зайшла, вона вважає за потрібним, вона пожертвує. Якщо немає можливості, то можна все це зробити так, бо Бог, як кажуть, завжди через когось щось пошле, обов'язково. І церква стала така от відкритим форпостом, в який долучається кожен в своїх справах. Хто вміє молитись, той молиться. Ще хто вміє робити якісь там волонтерські справи, той звершує ці справи, хтось там займається логістикою, щоб все це відвести. І кожен займає свою нішу в церкві і цим самим допомагає нашій спільній справі в перемозі України над супостатом.
Скажіть, а капеланство саме відрізняється, от ваша справа, коли ви знаходитеся на війні, від того, що ви робите?
Ну, я знаходжусь в частині, хоча ми, можна сказати, вже сьогодні знаходимося на війні, бо 15 липня був обстріл, я якраз з командиром Був в частині, то ми трішки не встигли до окопів, впали в землю, гради падали десь метрів 20 від нас, але Бог був добрий, завжди кажу, що так, як я там молився, я, мабуть, ніколи в житті так не молився, на жодній літургії, <laughs> відчув на собі по-справжньому.
Так, так. Тобто відчули на собі.
Ну, але моя справа капеланська заключається в тому, щоб сьогодні воїни не втратили віру, не втратили надію, надію в нашу перемогу, щоб вони завжди розуміли, що страх – це нормальне явище. Бо навіть Спаситель, коли перебував в Гефсиманському саду, він теж перебував в страхі і каже: Господі, нехай мене минує чаша ця, але нехай не як я хочу, але як ти хочеш. І найтемніші часи завжди перед світанком. Ми коли заходимо на позиції, бо я і вночі постійно знаходжусь з нашими хлопцями на позиції, в окопах, в бліндажах, іноді там в інших місцях. І завжди їм кажу, що коли наступає темрява, починається страх. Чому? Тому що ми не можемо побачити своїми очима, де нас спіткає небезпека. Але Бог є світло. І приходить світанок, і все стає ясним і якось спокійніше. Тому ми маємо зрозуміти, що навіть в темряві, якщо з нами Бог, Він буде просвічувати і оберігати нас від всяких ворогів, і видимих, і невидимих.
Ранок настане.
Ранок настане. Український ранок настане.
Так.